Розвиваються та розширюються. Підприємницька п'ятниця на чолі з головою Івано-Франківської громади Русланом Марцінківим завітала до підприємства, що виробляє кабельну продукцію.
Це одне з найбільших підприємств з іноземними інвестиціями і працює в нас більше 5 років. За цей час підприємство продовжує розвиватися. Добудували додаткові виробничі площі більше 4 тисячі метрів квадратних, а також зараз працюють над новим проектом. Підприємство буде виробляти для автомобільної промисловості продукцію. На даний час підприємство виробляє електроплати для побутової техніки. В новому проєкті планується додатково створити більше 300 робочих місць протягом 2 років. Тому дуже важливо для нашої територіальної громади мати такі підприємства, які не бояться навіть в часи війни вкладати кошти і створювати нові додаткові робочі місця.
Директор підприємства Назарій Пасічник зазначає, всі працівники забезпечені гідними умовами, мають офіційне працевлаштування та можливість забронюватися.
Станом на зараз працює близько 300 працівників, але ми постійно ростемо, тому кількість працівників з кожним днем змінюється. В умовах війни ми повністю автономні, ми забезпечені власним генератором, в нас повністю окремо відведена електропостачання лінія. Окремо приміщення у нас забезпечені компресорами, ми забезпечуємо себе і газовою, і водою, є резерви води, тому навіть в самі гірші випадки, коли були повні блекаути, де днями не було світла, ми могли працювати. Ми маємо статус критично важливе підприємство для функціонування економіки України і, відповідно, маємо можливість бронювати наших працівників, тому це також додаткова перевага працювати у нас, є можливість забронюватися.
Руслан Марцінків відзначив стабільну роботу підприємства, його внесок у міський бюджет через сплату податків та амбітні плани з подальшого розвитку.
Ви бачите, тут офіційне працевлаштування, люди працюють, створюють робочі місця. Зараз розширюється, цілий цех набирається людей, треба 300 людей. Тому робота є, хто хоче працювати, завжди знайде. Хороші умови. Ми тішимося, що підприємство не закрилося, що все-таки німецькі власники свого часу ухвалили правильне рішення, що залишити підприємство, щоб воно працювало. І бачимо, що воно сьогодні дуже добре працює, дає хороший результат і сплачує добрі податки в міський бюджет. Тому ми дякуємо кожному підприємству, яке сьогодні працює.